О, як багато, Господи, я маю ворогів! О, як багато їх повстали проти мене! О, як багато тих, хто обмовляє мене! Вони говорять, Бог не спасе його. Села. Але Ти, Господи, мій щит і моя слава, і Ти підводиш голову мою. Я піднесу до Господа свій голос, і Він озветься з храму на святій горі. Села. Я спати ліг, і я заснув, але я знаю, що прокинусь я, Господи, бо впевнений, що Ти мене підтримаєш і захистиш, і не лякають вже мене ті юрмища, які оточують мене. Встань, Господи, Боже мій, підтримай мене, коли Ти вдариш ворогів моїх в лице, всі зуби їм лихим повбиваєш. За Господом звитяга, Твоє благословення, нехай з Твоїм народом буде. Села.